На T V-4 час місцевих новин. В ефірі «Провінційні вісті». Вітаю вас. На базі Тернопільської обласної психоневрологічної лікарні вже два роки мають можливість безкоштовно проходити реабілітацію тяжко поранені військовослужбовці, а також цивільні. У новому відділенні є п'ять мультидисциплінарних команд – це лікарі фізичної та реабілітаційної медицини, фізичні терапевти, ерготерапевти, асистенти фізичного терапевта, а також асистенти ерготерапевтів. За основу моделі реабілітаційної допомоги тернопільські медики взяли ізраїльський досвід. Як виглядає нове відділення та чому вже незабаром схожі з'являться ще у вісьмох лікарнях Тернопільської області, дізнавалась наша Христина Черешнюк.
Михайло Береза з Кропивницького. На війну чоловік пішов у травні дві тисячі двадцять третього року після того, як йому вручили повістку на вулиці. А вже через два місяці, у липні, під час свого бойового завдання в селі Кліщіївка, що поблизу Бахмута, боєць потрапив на міну.
З окопу вискочив, побіжав до хлопців. Сказав, що, да, що мене затрьохсотило. До мене підбігли хлопці, визвали, я так пам'ятаю, евак-групу. І далі нічого не пам'ятаю.
Михайло кілька днів пробув у штучній комі у Дніпропетровській лікарні. На щастя, прокинувся. Першими, кого побачив чоловік, були рідні.
Це жінка, сестра і мама. Вони всі плакали наді мною. Я був шокований просто, я не знав, де я знаходжусь.
Осколок потрапив у лобову кістку, тому медикам довелось вирізати у Михайла шматок черепа. Як наслідок, у чоловіка нерухома рука, а також йому важко триматися на ногах. Бійця заново вчать ходити у реабілітаційному відділенні Тернопільської обласної психоневрологічної лікарні.
Розробляємо руку, тобто здійснюємо різні вправи для розтягу, вправи трошки пасивні, активні, вчимо його самостійно одягатися, вмиватися, бритися, самообслуговуватися.
У нас є сформовано п'ять мультидисциплінарних команд, тому що ми надаємо наші реабілітаційні послуги по межах всієї, в межах всієї лікарні. Тобто це є інсультний центр, реанімація, нейрохірургія, це є ем, наше реабілітаційне відділення. Також у нас тут надається стаціонарна та амбулаторна реабілітаційна допомога.
За основу моделі реабілітаційної допомоги тернопільські медики взяли ізраїльський досвід, коли одночасно лікують і цивільних, і військових. За словами директорки Департаменту охорони здоров'я Тернопільської О В А Ольги Ярмоленко, в області пацієнти можуть пройти реабілітацію у восьми медзакладах – кластерних у Кременецькій лікарні, Теребовлянській, Чортківській та Козівській, а також надкластерних – медзаклад у Більче-Золотому, дві лікарні в Заліщиках, а також Донецька обласна фізіотерапевтична лікарня реабілітації, яка незабаром може змінити статус.
В обласній клінічній лікарні в нас не було відділення реабілітації. І запропоновано обласній раді приєднати лікарню, Микулинецьку лікарню реабілітації як філія до обласної клінічної лікарні. Вже прийшла позитивно завершилося засідання медичної комісії, дане питання винесено на розгляд обласної ради.
Оновлені стаціонарні реабілітаційні відділення планують відкрити у понад двох сотнях українських лікарень. Там оздоровлюватимуть безкоштовно від тридцяти до шістдесяти цивільних пацієнтів, а також військовослужбовців.
Відтепер термін дії електронних рецептів на рецептурні ліки, які пацієнт купує за власний кошт, становить дев'яносто календарних днів, замість тридцяти, як це було раніше. Це рішення дозволить пацієнту не лише рідше відвідувати лікаря, щоб поновити рецепт, але й зручніше погашати е-рецепт. При цьому перелік рецептурних ліків та правила їх відпуску залишаються незмінними. Важливо, що термін дії рецептів на наркотичні лікарські засоби залишається десять днів, а на ліки, які підлягають відшкодуванню державою їхньої вартості або відпускаються на пільгових умовах чи призначені для індивідуального застосування і виготовлені в аптеці за рецептами лікарів, тридцять календарних днів. Погасити електронний рецепт можна в аптеці, яка працює з електронною системою охорони здоров'я. Ще три житлових будинки у Тернополі відключать від централізованого теплопостачання. Таке рішення ухвалили сьогодні, вісімнадцятого жовтня, на черговому засіданні виконавчого комітету Тернопільської міської ради. Таким чином, житлові будинки за адресами вулиця Юліана Опільського, два, вулиця Стрімка, сім, вулиця Патріарха Мстислава, два будуть відключені від мереж систем централізованого опалення, теплопостачання та постачання гарячої води з врахуванням рекомендацій постійної діючої комісії для розгляду питань щодо відключення споживачів від систем централізованого опалення, теплопостачання та постачання гарячої води. Нагадаємо, що мешканці багатоквартирних будинків у Тернополі можуть відключитися від централізованого опалення та гарячого водопостачання, якщо усі сто відсотків мешканців виявили таке бажання, або у яких більше п'ятдесят відсотків квартир та нежитлових приміщень уже відключені від централізованого опалення та гарячого водопостачання. Подарувати книжці нове життя, звільнивши місце на полиці. Денис Власенко із Бережанщини пересилає любителям прочитати книжки із власної колекції. Так хлопець хоче подарувати іншим можливість прочитати омріяну книжку, не витративши при цьому грошей. Задум Дениса швидко підхопили його друзі, знайомі у соціальних мережах. Більше того, до хлопця звернулися кілька українських видавців з бажанням долучитись до проєкту. Так з'явилась ціла мандруюча бібліотека. Більше про неї Юлія Пацкаль.
Лише уявіть, що можете прочитати книгу улюбленого автора, яку давно мріяли отримати. І для цього не потрібно йти в бібліотеку чи купувати її у крамниці. А все, що потрібно зробити – надіслати книгу після прочитання іншому читачу. Так Денис Власенко із Бережанщини відправляє любителям почитати книжки із власної колекції.
До якого вже долучаються люди, пропонуючи свої книги, видавці деякі книги надають безкоштовно.
Робить це для того, аби врятувати примірники від життя на полиці та подарувати іншим можливість читати, не витрачаючи грошей.
Моя знайома попросила в мене книжку почитати, яка в мене була. Я відправив їй цю книжку новою поштою, і, власне, після того, як я вийшов з нової пошти, в мене виникла ідея, яка здається банальною, але чому я так не можу зробити з усіма своїми книжками, які я прочитав,
Хлопець розповів про свій задум на власній сторінці у соцмережах, і саме так народився проєкт «Мандруюча бібліотека». Ініціативу Дениса швидко підхопили його друзі та знайомі, і вже за три дні книжки хлопця не тільки поїхали гостювати до нових читачів, але й на них утворилась черга.
до якого вже долучаються люди, пропонуючи свої книги, видавці деякі книги надають безкоштовно для розповсюдження. Умова отримання книги цієї. Умова досить проста. Це умова зробити допис всього, всього-навсього в соціальних мережах про те, що я умовно отримав книгу від такої людини в рамках такого-то проекту. І я беру її на такий-то термін.
Денис каже, сам полюбив читання давно, але завжди користувався лише електронними книжками. Бо це зручно і вигідно. За прочитане платити не потрібно, і примірник завжди з тобою у смартфоні. Проте все змінилося, коли хлопцеві одного разу подарували паперову книгу.
Я прям пам'ятаю, коли я відкрив цю книгу, вона новесенька, вона гарнесенька. Я її відкрив, я її почав читати. Ну, це було якесь неймовірне відчуття, скажу чесно. І зараз я завжди знаходжу місце в рюкзаку для книги.
Відтепер книжки на полиці можуть принести користь та задоволення й іншим. А коли отримувач прочитає примірник, відправить його комусь іншому. У книжку також можна вкласти записку, доповнити посилку солодощами. А ось забронювати собі примірник або ж підтримати проєкт донатом можна, написавши Денису на особисту сторінку у Facebook.
Тернополянин Ігор Побер на спортивному турнірі в Атлантик-Сіті в Сполучених Штатах Америки побив рекорд, який тримався тридцять один рік. На міжнародних змаганнях з неолімпійських видів «Містер Америка» спортсмен підняв на біцепс штангу вагою сто три кілограми. Своїм досягненням наш земляк довів, що вік не перешкода у втіленні досягненні нових висот в улюбленій справі. Ігор уже повернувся після спортивного фестивалю у Тернопіль і поділився своїми емоціями з нашою Тетяною Скибою.
Фестиваль з олімпійських видів спорту «Містер Америка» – це змагання з бодібілдингу, засновані аматорським легкоатлетичним союзом ще у липні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. Одним з його учасників став тернопільський спортсмен Ігор Побер. Там він показав свій найкращий результат – підняв на біцепс штангу вагою сто три кілограми.
На сьогоднішній день сто три кілограми на Україні більше один, більше мене робив один хлопчик, який там на двадцять п'ять кілограм більше важить, виступає в категорію сто сорок плюс. Це Діма Головінський, йому на той момент він зробив сто шість кілограм три. Ну, у мене ще, напевно, якщо на Україні така ще шкала, додати три кілограми, щоб перевершити, щоб на Україні вже цього ніхто не піднімав. В Америці на даний момент сто три кілограми не піднімав ніхто.
Через тридцять один рік Ігор Побер побив рекорд, який ще в далекому тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році встановив колишній пауерліфтер, шестиразовий чемпіон світу Сіті Флетчер. Американець збирався повернутися та побити свій власний рекорд у віці п'ятдесят чотири роки. Та йому довелося призупинити професійні виступи. У соцмережах спортсмен привітав тернополянина з таким досягненням та написав, що пишається ним.
Це було щось неймовірне, вони там, коли проводили стріми, розказували, ну, що вони судили, вони це бачили, це для них історична мить.
Завдяки таким міжнародним спортивним змаганням Ігор не лише ставить особисті рекорди, а й більше розповідає про Україну та разом з іноземцями піднімає наш синьо-жовтий стяг – символ перемоги, якої так прагнуть українці.
На сьогоднішній день основне не спорт. Сьогодні в нас в країні основне – це війна. І основне в нас підтримка тих героїв на всіх фронтах, які зараз в окопах, завдяки їм навіть я в своєму віці маю можливість десь поїхати, виступити. Багато мені пишуть, і наших, там і Олексій, і да, там Ігорку, ти молодець. Кажу, Олексій, ти молодець, ти зараз в окопі. Ні, ти знаєш, ми тут сидимо, ми ж, ми ж тебе знаємо, ми за тебе вболіваємо, ти знаєш, ти, ти там молодець.
Через місяць Ігор сподівається потрапити на ще один чемпіонат світу в США, а потім задумується про те, аби залишити професійні виступи, каже, бавитиме онуків.
Професійні виступи залучалась їздити, виступати, через обід тікати. Ну, це вже ритм. Це ритм, це вже, скажімо, це і звичка, це змагання, це сто дев'яносто палків, сто дев'яносто нормативна вага, яку ти маєш на певних змаганнях.
Наразі ж своїми досягненнями спортсмен впевнено демонструє, вік не є перешкодою для втілення мрій.
Такими подіями відзначилося вісімнадцяте жовтня. Дякуємо тим, хто тримає наше небо. Не припиняємо допомагати нашим Збройним силам, наближаємо перемогу разом. Сподіваємось на добрі новини і до зустрічі на T V чотири.